Привіт, криптоентузіаст! Ти все ще торгуєш по новинам і потрапляєш на маніпуляції великих гравців? В цьому відео ми поговоримо про те, як новини впливають на криптовалютний ринок і як великі гравці використовують новини для того, щоб маніпулювати ціною і взагалі цілим ринком. Можливо, ти тільки починаєш свій шлях в світі криптовалют і береш новини за основу в своїх власних торгових та інвестиційних рішеннях, але в цьому відео я спробую детально пояснити тобі і показати на реальних прикладах, як часто новини можуть призвести до значних фінансових втрат. На перший погляд, новини виглядають як ідеальний індикатор, наче все логічно. Хороші новини – це час купувати, погані новини – час продавати. Але є один але, і це те, що на ринку є великі гравці. Великі гравці – це ті, в кого є великий капітал, і їх на криптовалютному ринку часто прийнято називати китами. Це ті люди, які використовують новини в свою користь і за допомогою новин маніпулюють ціною для того, щоб отримати власну вигоду, власну користь. Хто саме ці великі гравці і як саме вони маніпулюють ціною, я розповім тобі в другій частині цього відео. А зараз, як і обіцяв, ми перейдемо з тобою до реальних прикладів, як саме новини впливають на рух ціни. Я підготував для тебе приклад трьох гарних новин, і зараз ми з тобою разом подивимося, як саме ціна реагувала на ці новини і що відбувалося після виходу цих новин. Перша дуже хайпова новина про те, що Ілон Маск повідомив у своєму Twitter-аккаунті, що тепер за допомогою біткоїна можна буде купити автомобілі компанії Tesla. Ти можеш побачити, що ця новина, вона в свій час була досить популярною, і що відбулося з ціною після цього. Після того, як новина вийшла, вона вийшла вже майже на самих максимумах ринку. Після цього ціна знизилась на п'ятдесят, майже на п'ятдесят відсотків. Наступна хайпова новина про те, що країна Сальвадор збирається закуповувати біткоїни у власні резерви. Як ти можеш побачити на графіку, що ця новина вона вийшла також майже на максимумах ринку. Після виходу цієї новини ціна знизилась на двадцять відсотків, але якщо ми беремо до кінця двадцять другого року, то ціна знизилась більше ніж на, на сімдесят відсотків, що є досить таким суттєвим зниженням та падінням. Якщо в цей час ви закуповували альткоїни, то ціна ваших активів могла впасти навіть на вісімдесят, дев'яносто і більше відсотків. І наступна новина, третя новина про те, що Shiba Inu, мем-криптовалюта, яка входила до числа десяти найбільших криптовалют світу, потрапила на білборд в Нью-Йорку на площі Таймс-сквер. Ця новина визвала дуже великий ажіотаж на ринку. Я дуже чудово пам'ятаю цей період, як, мабуть, всі телеграм-канали, всі соціальні мережі тільки говорили про цю новину. Як ти можеш побачити, про те, що ця новина вона з'явилася на максимумах ринку в кінці двадцять першого року, і після цього ціна тільки знижувалась. Впродовж наступного року максимально знизилась вона на сімдесят п'ять відсотків. Тобто, якщо ти купував цей період там біткоін, то ну, за рік твої активи втратили сімдесят п'ять відсотків. З твоєї тисячі доларів залишилось всього двісті п'ятдесят доларів. А в цей час, якщо ти купував, наприклад, альткоїни, то твоя сума знизилась навіть більше, і ти втратив вісімдесят-дев'яносто відсотків від свого капіталу. В цей час, коли виходили ці позитивні гарні новини, моя торгова система почала сигналізувати про те, що час продавати криптовалюту і що в скорому часі може бути падіння ціни. Як ти можеш побачити про те, що з'явився перший сигнал, після чого відбулося падіння ціни на п'ятдесят відсотків, і також на наступних новинах, також на максимумах ринку з'явився ще один сигнал, на якому я закрив свої позиції, після чого ринок перейшов в фазу ведмежого ринку і на протязі цілого там року знаходився в цій фазі до того, як не досягнув свого дна. Я думаю, ти чудово пам'ятаєш новину про те, що відбувся крах криптовалютної біржі еф ті екс. В цей час на ринку був нереальний страх і виходили такі новини, як The Economist, The Bloomberg про те, що прийшов кінець криптовалют. І в цей період я пам'ятаю, що був дійсно нереальний страх, навіть там багато людей виводили гроші з своїх бірж, і навіть наш менеджер, я пам'ятаю, також в цей час вивів власні кошти і перевів їх в реальні долари. Але ти можеш побачити про те, що ці новини з'явилися на низу ринку і що відбулося з ціною після цього. Одразу після виходу цих кричущих заголовків ціна почала зростати, і біткоін зріс майже на сто відсотків від цих рівнів. І знову в цей період, коли почали з'являтися ці негативні новини, моя торгова система почала говорити мені про те, що прийшов час купувати, про те, що криптовалюта недооцінена, і це є гарна можливість для того, щоб почати інвестувати і відкривати свої позиції. Хоча в цей період мені також було досить страшно, я очікував, мабуть, як і більшість людей, про те, що криптовалюта буде знижуватись до дванадцяти тисяч доларів. Напиши, до речі, в коментарях, мені цікаво дізнатися і почути від тебе, що саме ти робив в цей час, чи виводив ти гроші з біржі, і чи очікував ти про те, що там ціна буде знижуватись і знизиться до дванадцяти тисяч доларів також. Показуючи цю систему, я хотів би тобі сказати про те, що не варто довіряти новинам і опиратися на новини. У тебе має бути чітка торгова система, як в моєму випадку, яка говорить мені про те, що в цей період потрібно купувати, в цей період потрібно продавати криптовалюту. І якщо тобі цікаво дізнатися більше про цю систему, ти можеш заповнити форму в описі під цим відео, і також ти отримаєш консультацію від нашого менеджера. А тепер ми переходимо до другої частини цього відео, і як я обіцяв, я розповім тобі про те, хто ці великі гравці і як за допомогою новин вони впливають та маніпулюють ціною. На цій картинці ти можеш побачити одні з найбільших світових компаній, які займаються управлінням капіталом. Я хотів би виділити особливу увагу на двох компаніях, таких як BlackRock і Vanguard. Ці дві компанії сумарно керують капіталом більше ніж сімнадцять трильйонів доларів. Для того, щоб ти зрозумів, наскільки це багато, це приблизно двадцять відсотків світового В В П. Простими словами, ці дві компанії керують двадцятьма відсотками від світових активів. Ці компанії мають дуже велику частку в світових корпораціях, таких як Google, Facebook, Twitter, Amazon. І в той же час вони також мають дуже велику частку і вплив на а, компанії, які займаються засобами масової інформації, такі як сі ен ен, Fox, Bloomberg, The Economist. Великі гравці за допомогою гарних новин можуть продати свою криптовалюту, так як в цей час є велика кількість новачків, звичайних гравців, які готові купувати криптовалюту після виходу цих новин. І навпаки, також після виходу страшних поганих новин великі гравці можуть купити криптовалюту з дисконтом, так як в цей час новачки та звичайні гравці біжать з ринку і в страху продають свою криптовалюту. До речі, нещодавно, коли біткоін досягнув від цінових відміток тридцять тисяч доларів, на американському телебаченні почав з'являтися S E O компанії BlackRock, який почав говорити про те, що криптовалюта перевершить міжнародні валюти через глобальний попит, і про те, що біткоін – це нове цифрове золото. Звичайно, я не можу не погодитися з словами цього чоловіка, але в цей же час я почав бути більш обачнішим до ціни, так як це гарні новини і невідомо, як вони відпрацюють. Так? Після цього ціна може знизитися до цінових відміток двадцять тисяч доларів, і в цей же час вона може продовжити свій рух до сорока тисяч доларів. До речі, буде цікаво дізнатися твою думку, як ти вважаєш, куди саме піде ціна, до двадцяти чи до сорока тисяч доларів. Залишай свою думку в коментарях. Також нагадаю про те, що заповнивши форму нижче, ти можеш отримати консультацію на мою торгову систему, яку я вже показував тобі в цьому відео. І е, також рекомендую подивитися відео про цикли криптовалютного ринку. Вони допоможуть тобі зрозуміти, як працює ціна, і збільшити свій капітал в двадцять-тридцять разів е, впродовж цього циклу криптовалют.